Всім вітання! Сьогодні ми на трасі у Завадівці. Кропивницький, Кіровоградська область. Природна траса, сама найкраща траса у Європі. І зараз вона існує. І ми сьогодні на Дастері його будемо випробовувати на отаких ось гірках. Подивіться. Гірки для мотокросу, для... Зараз квадроцикли тут гасають, ендуріки. І ми будемо випробовувати Duster без фанатізму. Це тестовий автомобіль, моторкар Кропивницький, Вокзальна шістдесят А. Приходьте і випробовуйте також це авто. В нашому випадку це повнопривідна версія на механіці, чотири В Д і гібридна установка, трьохциліндровий мотор один і два об'ємом і плюс гібридна установка. Далі по мотору вам розкажу свої враження. Дивіться, чому це авто можна випробовувати і воно приспособлено до таких ось моментів. Угли в'їзду та з'їзду тридцять два і тридцять шість градусів. Дуже короткий свіс. Тобто бампер цей не буде чіпляти. Тобто ти здаєш назад, не як у обичному кросовері, що там і жопа довга, і морда довга. Здесь все, все по кусочкам отак. Раз тут небагато, тобто ти зможеш виїхати на горку і також з'їхати з неї, не зачепив бампер. І також передок, подивіться, нос у нього дуже короткий, і це допомагає йому буде виїжджати на отаку круту горку. Він не впреться носом у само основання горки, і він буде їхати. Але ж ці гірки приспособлені для, спеціально тут хлопці їх роблять, з різкими такими перепадами, як трампліни зроблені. Тому я не знаю, получиться у нас тут спуститися чи ні, не сяде він на пузо. Це ми подивимося далі. Тому саме цікаве попереду, дивіться. Запускаємо наш двигун, режим авто, нічого поки що не переключаю, ні лок, нічого. В автоматичному режимі перша передача, механіка. Пробую на середніх обертах, без фанатізму, без розгіну. І він, він це робить, він це робить просто чудово. шістнадцять градусів. Пишіть, круто це чи ні, сімнадцять. Показує чітко, класно, п'ятнадцять. Суперово. Ну, я не знаю. У Дастера, як я вам казав, що якщо колеса стоять на землі, чіпляються за землю, є зацеп, то він їде і йому по барабану, який це підйом чи яка це багнюка.
Спускаємося донизу, і тут нам в нагоді буде передня камера. Тут спуск більш крутий. Переключимо на помічник. одинадцять градусів зараз показує. І включу помощник спуска згори. Є такий. І, мабуть, давайте в чотири лок переведу. І помічник спуска є. Не знаю, я трохи побаюсь. Так, сідай, трохи пороги почули.
Ёпересете.
Да, помічник працює дуже чудово. Я педаль пустив повністю. Це він сам. Дуже гарно відпрацював.
Легко.
чотири кілометри на годину швидкість була. Дуже чудово. Так, вирубаю я його. Розвертаюся. І давайте спробуємо піднятися. Дуже крута. Дуже крута. Коротенька, але ж крута. Так, авторежим ставлю. двадцять три градуси. Так, двадцять три градуси — це моя вина, що він не витягнув. Треба було більше газу дати. Так, скільки ж давайте градусів подивимось. Де ж воно? двадцять. Ну, по максималці було двадцять два. Утримання є, кстати. Я пускаю тормоз, і він тримається. І ви бачите, що двигун дуже тяговитий, є в нього е, хороший крутий, крутний момент. Тяне він дуже добре, навіть на оцих, на, чуть ли не на холостих обертах я сюди заїжджав. Ще раз заїжджаю. Вообще без питань. Красунчик. Хлопці, спортсмени зробили такі вали, де, щоб не переїжджали звичайні автомобілі, не заїжджали на трасу. Ну, Вони її підтримують, тому, тому їх можна зрозуміти. Але ж ми на Дастері, нам треба провести тест. Тому ми по діагоналі пробуємо виїжджати. Він вивішується. Вивішується дуже гарно. Автоматичний режим.
Капець.
Переднє колесо.
Колесо. Ого, висить, бля.
Знімиш переднє колесо. Ні, не хочу, пішла до заднього. Все, ми проїжджаємо цей бар'єр без, без питань. Тепер можна тут перевірити підвіску, бо тут такі горби наробили хлопці. Можна подрифтувати на Дастері. Дуже гарно відпрацьовує підвіска автомобіля на оцих всіх моментах. Дуже приємно. Подивіться, як він не, від... не пробою немає, нічого. Блін, він іде як, як багі. Як багі. Друга передача. Середній газ, газ в пол. Це чудо. Це чудо, а не Дастер. Дивіться, як він, як він їде. Блін, я шокований. Я шокований. Дуже адреналінове авто. Можна його так назвати. Даже з цим мотором. Хто скаже, там мотори, там мотори. Дуже адреналінове авто. Доїхали ми до того моменту, коли вже не бачиш. На що подобається, що Дастер носом не заривається. Так, там ендурік іде. Надо, щоб він на нас не запригнув нам на, на кришу випадково. Пішов. Пішов воно, бачите? Воно. Отак треба. Отак. Але ж ми на Дастері, у нас чотири колеса. Чотири колеса в нас. Так, який тут підйом.
дванадцять, тринадцять. Газу даєш, і він тяне навіть з малих обертів. Я посеред е, гірки, посеред гірки, ось сімнадцять градусів, даю газ, і він набирає оберти. Вмикаю функцію спуска з гори, пробуємо назад. Працює, працює, все працює. Я педалі відпускаю. Хочу подивитися. Це, це він не, не шкребе, це він система іменно гальмівна, А Б С розподіляє, і так і робота така її шумновата. Дуже чудово, так просто без фанатизму, так сказати, покататися на цьому авто. Було б чудово е, спробувати його на автоматичній коробці. Але ж я вам скажу, що привикаєш і до механіки, і класно, адекватно вона відпрацьовує. Тобто ти вже привикший, знаєш, якщо до зчеплення привик, до його вижиму, і ти їдеш дуже класно. Виконую все в автоматичному режимі. Не вмикав, не потрібно. Не потрібно нічого. Їде практично на холостих обертах. В цю, цю гору ми не переїдемо, тому що вона дуже різка, це трамплин. Просто заїжджаю і утримую його. двадцять один градус, двадцять три, двадцять чотири. І утримання є. Бачите, декілька секунд він тримає. Це я зараз сам його відпустив назад. Камера працює. Тобто ти на природі катаєшся на ньому без, так сказати, без страху десь засісти, ну, без фанатизму, понятно. Можна отак зробити. Траса не пристосована для автівок, тому багато таких гірок, що просто їх не переїде. І не переїде їх не тільки Duster, а і не переїде їх. Ну і рамне авто не підготовлене яке. Але ж йому це все рівно. Дивіться, куди ми їдемо. Дивіться, куди ми їдемо. Тут головне газку. І він вивозить, вивозить все дуже добре.
Дуже радує. Дуже радує Duster. Він піднімається по тих горах, по яких... Так, вмикаю я все-таки помічника спуску. Тут нахил, кут нахилу п'ятнадцять градусів. Пускаю я його самого. Дивіться. Дивіться, п'ять кілометрів за годину, і він старається цю швидкість тримати при спуску. Все, я тільки рулюю. Дуже гарно. Дуже гарно отрабатує система допомоги. Дуже обережно, я б так сказав. Вимикаю, тому що дуже обережно. Далі, да, попускає сам, кілька, декілька секунд тримає і попускає сам потім гальма. Вибираю такий маршрут. Ось там, де не накатано, а де він буде можливість мати вивіситися. Але ж ви бачите, все дуже обережно я роблю. На середньому газу він їде, тяне, тяне собі. Тільки болото потрібно, щоб він тут побуксував. Більше йому нічого так і не потрібно. Його нічого не стримує більше. І йде дуже м'якенько, дуже м'якенько йде по цих всіх незручностях. Додаю газу для контенту. Вивішується і приємно він отрабатує імітаціями. Дуже приємно і дуже вчасно. Найголовніше, що дуже вчасно він це робить. Гарну машинку зробили. Дуже гарно. Просто їдемо, куди бачимо, можна так сказати. Але ж треба вже знати автомобіль, знати його артикуляцію, що він може, як він може, щоб не зависнути на пузі. Дуже, дуже його великий плюс, що він, база в нього недовга, тому він такі перепони може проїжджати без особливих питань. Ось, о, навіть такий трамплін взяли ми також без питань, чи це природньо. Це природньо, воно зроблено все. Дивіться, як класно перевіряти автівку під кутом нахилу сім градусів, плюс отакі бугорки. Він чіпляється, йде він, поки колесо, колесо в нього стоїть.
Ось так, ого, вісімнадцять градусів. Виїжджає. Так, а там я вже нічого не бачу, тому камеру вмикаю, утримання є. Дуже добре. Так, там ми не зіскочимо, бо там трамплін, тому розвертаємось. На п'ятачку, кстати. Розвертаємось на такому п'ятачку, що... Так, там можна ще й соскочити у прірву. Опасно. Але що так робимо. Розвертається також дуже гарно, він недовгий. Тобто автомобіль зробили з розрахунком помічник спуску, камера. Бачимо і їдемо. Дуже крутий спуск, дуже крутий. Дивимося цифри. чотирнадцять по продольний і такий кут нахилу. Так, заглох. Отпускаю я повністю його. шістнадцять-тринадцять градусів. От. На помічнику їдемо. Дуже крута гірка. Сидю, я перекидаю вже. Дуже крута. вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Продольний, а поперековий вісім. Їде сам. Помічника вимикаю на ходу, можна вимикати його. Одразу яке відчуття, коли сідаєш в це авто і плануєш отак приїхати, як я, познімати, наприклад, відео чи просто е, отримати адреналін, побоюєшся, не віриш в нього. Думаєш, та ні, ну воно низьке, дивишся, швидкість автомобіля занадто швидка, навіть помічники якісь щось розказує, доповідає тобі. А коли виїхав і побачив, як він в оту першу гірку піднявся, думаєш, та ніфіга собі. Та він робить нормально. Можна другою передачею ось пересуватися по таким буєракам. І ти отримаєш адреналін, отримуєш. Реально. І дивіться, як ми можемо переїхати, об'їхати оці незручності трамплінні. Просто їдемо, просто їдемо, куди бачимо. Ось так, дивіться.
Ось так. Він дуже чудово це робить. Ніде не чіпляє нічим, і це дуже радує. Трохи газку додаю. Ми виїжджаємо на, самий, на саму гору. Тут я вмикаю помічника і далі на помічнику все робимо. Хоча можна це все зробити і самому, але ж в автоматиці воно дуже приємно, коли він тобі допомагає. сімнадцять градусів. Дуже класно. Вимикаю помічника, пускає сразу. І це все на нейтраль, на нейтральній передачі. Дуже гарно. Дивіться, отакі моменти. Діагоналки. Все він їде, все він робить. І вже ти відчуваєш себе сміливіше. Набагато. Так, а тут пісок. Дуже такий пісок. Но лопату ми взяли. Да, знайшли пісок. Тут можна буде по піску прогнати. Да. Зараз піднімемось ще на оцю гірку по діагоналці. Вивішування тут повинні бути. Ні, він іде. Все рівно йому ваші вивішування. Спеціально цепляю гірку оцю. Отак. Спровокував його. Тут, мабуть, вже буде цікавіше. Так, а що я хотів? Камеру не потрібно. Тут пісочок м'якенький. І вивішування різні. Але ж на, на холостому ходу. Хлопці, це, це не для Дастеру. Йому ваші оці траси мотоциклетні до сраки. Дивіться. Дивіться, дивіться, що він робить. Я їду там, де нема дороги. І він все робить на холостому ходу. Я дуже здивований.
Зараз підемо по мотоциклетній трасі. Ось так. Ось так. Ось так красунчик робить. Дуже чудово. Я вам кажу, що ну, кому як, але ж я отримаю задоволення від цього. Від його їзди по бездоріжжю. Це можна назвати бездоріжжям, тому що не кожен авто заглох, завівся. Не кожен авто так буде робити, як Duster. Дивіться, зараз я сюди. Ось, о, бачите, я йому зробив вивішування. Він вирішує це питання за три секунди. Лайк Дастеру і мені. На сьогодні все. Отакий тест-драйв вийшов у нас. Пишіть свої коментарі, як вам авто, новий Duster, також пишіть. Ну і приходьте на тест-драйв у Кропивницькому Рено. Знаєте, де знаходиться. Там є новий Тальянт, новий Кардян, ну і Duster, різні комплектації, а на тесту у нас максималка чотири на чотири. Всім удачі і до наступних відео.